У нас більше 15 підприємств, які ми отримували статус критичного. Через різні міністерства, до речі, у нас і Мінцифра була, і Мінекономіка, і Мінстратегпром, і через Мінфін ми отримували. Також були проекти, де ми отримували через військово-цивільні адміністрації, Київську і інших регіональних. Тому, якщо є потреба допомогти і проаналізувати відповідність вашого підприємства сьогоднішнім уже критеріям чинним, які є, наша команда може долучитися, допомогти. Ще із ну, такої загальної інформації, Міністерство економіки говорить, що вони готові опрацьовувати всі звернення, які підпорядковані саме підприємства, які підпорядковані їхньому відомству, протягом 10 робочих днів видавати відповідні рішення. Я насправді не впевнений, що технічно можна буде це опрацювати, коли зараз масово всі підприємства підуть оновлювати статус критичного.